Вас бачити, пане Дмитре, і хто, як не ви, нашій поглядацькій аудиторії наприкінці тижня, за нашою вже моцно прицвяхованою традицією, за що ми вам вдячні, буде розкладати, як я кажу, користаючись багатим розмаїтим українським фольклором, да, всім сестрам по кульчиках, та, себто розкладати по поличках.
Чи крилата фраза слова варто. І не тільки ця.
І не тільки ця. Сьогодні ми пересвідчимося. Ну а зараз Дмитро Снєгирьов, і починаємо серйозні речі обговорювати.
Давайте, користуючись можливістю, відразу спростуємо російські наративи, які, до речі, чомусь поширюються в західних СМІ з приводу того, що український контрнаступ захлинувся. Або він відбувається не в тих темпах, які очікувалося. Бо буквально вчора всі західні ЗМІ, ну там низка західних ЗМІ почали просувати тезу, ми очікували більш рішучого наступу, а відбувається те, що відбувається. Тому будемо аналізувати разом з вами, що ж таке відбувається. Перше, на чому варто робити наголос. Наразі наступ ще, як такий класичному розумінні, він не почався. Збройні сили України на всіх без винятку ділянках фронту намагаються промацати оборону окупантів. Боєзіткнення відбувається, як ми вже з вами говорили, на рівні тактичних груп, ротних причому. Але, незважаючи на це, ми маємо успіхи на низці напрямків. І з цього ми почнемо. Бахмутський напрямок, який традиційно є в центрі уваги і українських, і світових ЗМІ. Є успіхи. Протягом тижня ми можемо говорити про те, що Збройні сили України просуваються на декількох напрямках, тобто не один напрямок. Перший напрямок Оріхово-Василівка, там суттєві просунення, там до 2 кілометрів. В районі Берхівки ми вже фактично закріпилися на околицях населеного пункту. Контролюємо панівні висоти. Панівні висоти, шановне товариство, дають можливість нам тримати під вогневим контролем локації окупаційної армії. Тобто створити ті самі неприємності, які вони намагалися нам створити, взявши свого часу під вогневий контроль безпосередньо трасу Бахмут-Часів Яр. Наразі мовиться про те, що з району Берхівки ми можемо тримати під контролем трасу Дебальцево-Славянськ. Це основна траса постачання окупаційних військ. Само селище Берхівка знаходиться в низині. Тому перебування окупантів, воно там тимчасове, тактично невигідно. З панівних висот ми просто тримаємо під вогневим, абсолютно, ми просто їх накриваємо. Це по цьому напрямку. В районі, власне, інший напрямок, Кліщівка. Так само є просування, є тактичні успіхи Збройних сил України. Бої тривають за панівні висоти в районі цього населеного пункту. У разі продовження успішного характеру просування Збройних сил України створюються передумови для оперативного оточення окупантів.
Варто говорити про те, що і в самому Бахмуті ми наразі контролюємо частину міста, яке називається Сади. Тобто, знов-таки, всі заяви російських окупантів від 20 травня про те, що вони повністю взяли під контроль Бахмут, не відповідають абсолютно дійсності. З приводу ситуації на Бахмутському напрямку. Після Вагнера зайшли так звані частково мобілізовані, тобто підрозділи російських військ, які мають меншу боєздатність і, відповідно, низький моральний дух. Повідомлення британської розвідки про те, що в Бахмут перекинуто підрозділи повітряно-десантних військ, відповідають лише частково. Там знаходяться підрозділи 106-ї дивізії повітряно-десантних військ місця постійної дислокації Тула, які були задіяні і до цього. Підрозділи 76-ї дивізії, про що повідомляла британська розвідка, вони наразі зосереджені на Лиманському напрямку. Це товариство, я ще раз закликаю, досить скептично ставитися до гучних заяв. Єдиним джерелом перевіреної інформації є Генштаб ЗСУ. Можете в мене кидати капцями, критикувати, але менше з тим. І на конкретно доведених фактів ми вам пояснили, що, скажімо так, не завжди гучні назви і гучні, скажімо, заголовки в ЗМІ відповідають дійсності. Далі, про що варто говорити? Це, знов-таки, по Бахмутському напрямку досить цікава ситуація. Мовиться про те, що російські окупанти, ну, скажімо так, чітко розуміють, що Бахмутський напрямок може стати основним в моменті дій Збройних сил України. Наразі на Бахмутському напрямку, за оцінками, власне, експертного середовища, зосереджено до 30 тисяч особового складу російських окупантів.
До 30 тисяч.
До 30, та це серйозний напрямок, де ми відтягуємо значну чисельність окупаційного контингенту. Мар'їнка. Спускаємося трохи нижче. Попри всі зусилля окупантів прорвати позиції Збройних сил України в районі самої Мар'їнки і, відповідно, на флангах в районі населеного пункту Побєда не вдається. Ми контролюємо місто. Нагадаю, товариство, бої за Мар'їнку тривають вже практично рік часу. І просування там мінімальні. Оце показник. Причому варто говорити про те, що в район Мар'їнки перекинуті кадирівські підрозділи, які, на думку росіян, мали створити певний інформаційний тиск на українських захисників. Ну, як практика засвідчують, утилізуються так само, як, власне, інші підрозділи окупаційних військ.
І тут, знов-таки, колеги, досить цікава ситуація. Ви пам'ятаєте, свого часу була вкинута в українські ЗМІ, а потім підхоплена в російські заява про поранення чи то загибель Делімханова.
Безумовно, всі про це писали.
Кадирівська, так. Так от чому родзинка цієї ситуації? От цей відвертий фейк був використаний, власне, кадирівськими загонами, які були зосереджені в Мар'їнці, які зрозуміли, що ну якось гинути на передовій – це не те саме, що бути на другій лінії в якості жандармських підрозділів чи то заградотрядів. З'являється повідомлення керівника, власне, Ахмату, Апті, дорогого друга Рамзана, про те, що ми
Хоча кажуть, що в них відносини, я перепрошую, ремарка, такі своєрідні, що вони брати-брати, але ніж в спину готові один одному встромити.
своєрідні. Це нормальна тактика. Але менше з тим, ця ситуація використовується, з'являється повідомлення. Ми знімаємося всім підрозділами, йдемо на пошуки Делімханова. Тобто ситуація досить унікальна. Наскільки <laughs> пошуки завершилися тут, обезпечуючи абсолютно.
Тим самим убезпечуючи себе, в принципі.
От уявіть собі, оцей дурнуватий вкид був використаний, власне, кадирівськими підрозділами, щоб убезпечити особовий склад і створити передумови для виведення підрозділів безпосередньо з району бойових дій в Мар'їнці. По самому Делімханову, на момент, скажімо, появи інформації про можливу його загибель, він, власне, перебував на території Білгородської області. Туди перекинуто підрозділи «Ахмат-Захід», які начебто будуть контролювати ділянку кордону України, ну, російсько-українського кордону. По Мар'їнці, зрозуміло, так. Крім того, давайте говорити, нанесення авіація досить серйозно працює противника, плюс, відповідно, засоби ураження. Намагається фактично зрівняти з землею те, що ще залишилося від Мар'їнки. Авдіївка. Тут варто говорити про те, що знов-таки всі зусилля окупантів в моменті продавлення позицій ЗСУ як безпосередньо в населеному пункті, так і по флангах, не мають жодних успіхів. Більше того, є успішний характер контратак з боку Збройних сил України. Ми покращили свої тактичні становище. Ну і нарешті переходимо до шахтарського напрямку. Найбільш цікаво. Времівський виступ. Це Вугледар, ну, називають шахтарським напрямком. Тут ситуація досить показова. Успіхи ЗСУ. І тут товариство те, що вам намагається просунути тезу про те, що наступ захлинувся. Наступ не відповідає тим очікуванням. Про очікування ми з вами ще поговоримо. Як мінімум, ну, контроверсійні.
Спроба окупантів вибити підрозділи Збройних сил України з населеного пункту Макарівка, вона не, скажімо так, завершилася абсолютно нічим, крім величезних втрат серед особового складу. 127-ма дивізія була перекинута окупантами, активно використовувалася авіація і ствольна артилерія. І тут, колеги, шановне товариство, не злим тихим словом варто згадати наших стратегічних партнерів. І я пояснюю, чому. Це відповідаючи на питання щодо контрнаступу. Пам'ятаєте дискусії, які розгорнулися напередодні, можливо, українського контрнаступу? Потрібні нам F-16? Не потрібні. А якщо потрібні, в якій кількості? А власне позиція країн НАТО і учасників Рамштайну полягала в тому, що F-16 в моменті контрнаступу абсолютно вам не потрібна. Армійська ППО виконає всі функції прикриття, власне, на момент розгортання і ведення безпосередньо.
Хоча доктрина НАТО, вона ж зовсім на іншому базується.
Абсолютно. І тут виявляється, що, вибачте, те, що відбувається наразі якраз на найбільш проблемних ділянках фронту, а саме нестача авіації, оцих F-16, і привела до, скажімо, того, що тих відповідно подій, які ми маємо. А маємо ми те, що росіяни використовують так звану тактику активної оборони. Тобто витягують українські штурмові підрозділи з-під дашка ППО, далі працює авіація і, відповідно, ствольна артилерія. Але менше з тим, по Времівському цьому виступу звільнена низка населених пунктів. Ба більше того, є активізація знов дій з боку саме Збройних сил України в моменті подальшого просунення вглиб окупованих територій. Ще раз повторюю, інформація про те, що наступ захлинувся або наступ призвів до чисельних жертв серед особового складу чи то техніки, ми з вами вже спростовували в попередній передачі по техніці, начебто втраченій, не відповідає дійсності. Далі, давайте Луганська, Донецька область завершимо. Лиманський напрямок, частина Луганської, Донецьких областей. Наразі активізація, власне, з боку російських окупантів в районі Білогорівки, в районі Спірне. Намагаються вдарити по флангах українського угрупування. Введено додаткові підрозділи окупаційної армії, зокрема і другого так званого армійського корпусу. Менше з тим, знову успішний характер дій Збройних сил України. Тобто окупантам не вдається продавити, власне, позиції ЗСУ, ба більше того, за повідомленням російських так званих блогерів, саме Лиманський напрямок розглядається як один з можливих варіантів контрнаступу Збройних сил України. Мовиться про те, що тоді ми фактично відсікаємо агломерації міст Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Попасне. Найбільш боєздатне угрупування російських військ під загрозою опинитися в оперативному оточенні. І досить показовий момент, ще один.
Виявляється, в Кремінній такий собі генерал Ахматов вишукував особовий склад на плацу.
Про Хаймарси, та, будете говорити
Так. І всі чекали, коли ж з'явиться зірконосний генерал.
для натхненної промови.
Зірконосний генерал не з'явився, з'явилися українські хаймерси, які вщент накрили місця постійної дислокації особового складу. За що дякуємо окремо російським генералам. Ніхто не скасовував строєву підготовку навіть в умовах бойових дій. Але це і має наслідки в вигляді от тих успішних дій, які ми з вами сьогодні і коментуємо. І останній напрямок – це Куп'янський. По Куп'янському напрямку знов-таки за гвалтом, який стоїть в російських ЗМІ, начебто спостерігається передислокація підрозділів Збройних сил України, розглядається причому два варіанти. Перший – це з заходом в Білгородську область, вони всерйоз розглядають цей варіант на Валуйський удар, і, відповідно, в район Сватове. Тобто оті всі зойки про те, що на момент заходу в Сватово ми опиняємося в так званому кармані і під загрозою флангового удару з боку Збройних сил Російської Федерації, нівелюються самими росіянами. Відверта паніка. І тут варто говорити про те, що саме ця паніка і спричинила техногенну катастрофу в Харківській області, а саме підрив аміакопроводу. І я, до речі, не виключаю повторення цієї ситуації. Тепер щодо темпів просування, колеги, і по Запорізькому напрямку, дуже коротко, ваша ласка. Активізація дій Збройних сил України по декількох напрямках, в районі Лобкового, в районі Орєхова. Чому, власне, є певне зниження активності? Погодні умови знов впливають досить активно. Не можемо використовувати не те, що бронетехніку, навіть колесну техніку. Але менше з тим те, що...
То це ті зливи, які були от буквально нещодавно.
Так, абсолютно. Ґрунт знов просів, і знов питання стало, що погодні умови зіграли, на жаль, на користь окупантів. Але менше з тим, наразі ми можемо говорити про успішне просування і на цьому фланзі. Звільнення українських територій ми заглибилися до 2 кілометрів. Фактично прорвана перша лінія оборони. Чому, власне, темпи? Давайте пояснимо. Тепер знов до темпів. Побудовано 3 лінії оборони на цьому напрямку. За оцінками західних спеціалістів, такої ешелонованої оборони і такого характеру інженерно-фортифікаційних споруд не було з часів Другої світової війни, навіть під час Другої світової.
На ділянці фронту шириною 120 кілометрів три лінії оборони, причому суцільне мінування, задіяні новітні системи дистанційного мінування земледілля. До речі, інформація, яку ми давали розвідтовариству про передислокацію всіх новітніх розробок російського ВПК, воно підтвердилося, знайшло документальне підтвердження. Плюс, відповідно, використання авіації і ударних гелікоптерів. Те, що наразі повідомляється про передислокацію гелікоптерів на аеродром Бердянська. Але менше з тим, я ще раз повторюю, шановне товариство, є успіхи і не тільки тактичного рівня. Тому все буде Україна. Будемо спостерігати за подальшим перебігом подій і вірити в ЗСУ.